Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні в мене такий цікавий день. Розклала кучу своїх каталогів бурштинових. Вирішила зняти, вам показати дещо, що я саме шукаю. Бо інколи янтарні прикраси цікаво знайти в якомусь каталозі. У мене сьогодні ось таке намисто. Заздалегідь прошу вибачення, бо сама знімаю на камеру, на камеру краще видно. Я зможу збільшувати, показувати крупним планом. Але я все буду робити однією рукою. От таке в мене намисто і друга в мене брошечка. Отака брошечка в мене є. Теж шукала в каталозі. Вона доволі часто зустрічається, але не саме така, а трішечки інша. Я чому шукала, зараз розкажу, покажу. З таким намистом, такої форми я вперше зіткнулася ще 10 років тому. Тут, бачите, в мене бурштин такий прозорий. Вперше мені принесли такої самої форми, не прозорий. Це було ще в 2014 році, в Донецьку принесла жіночка. Це реально було одне моє з найперших, якщо не перше. Я його взяла в руки, дуже довго роздивлялась, бо я була не впевнена, чи це бурштин. Це зараз вже я знаю моделі, які випускали, як відрізнити бурштину по фотографії, вінтажні вироби і вироби більш раннього періоду легко визначити, набагато складніше з сучасними виробами, з сучасного бурштину. А вінтажні то легко. Але легко, коли ти знаєш. Коли ти не знаєш, як я спочатку, так я дивилась, дивилась, думаю, такі рівні грані, блищать, бурштин, це, бачите, які отвори. Зараз ми наведемо. Так. Не виходить, я вибачаюсь. Я його дуже роздивлялася, потім жіночка мені каже, ви знаєте, вона сама була не впевнена, що це бурштин. Ось тут в мене є скольчик. Для такого намисту сколи біля отворів дуже характерні, бо нитка дуже щільно натягнута. В цьому намисті вона не так щільно натягнута, зазвичай саме в цьому варіанті прикраси, що вони так от близько стикаються одна з одним, через що псуються отвори, з'являються сколи.
Так. І вона мені каже, що це намисто мені привезли, ще один скульчик, у 80-ті роки з Олімпіади. Їздили знайомі на Олімпіаду, і їй у якості сувеніра привезли, сказала, що це натуральний бурштин. Вона каже, але я ним не користуюсь, мені намисто не потрібно, я хочу продати. А по тим часам я питаю, скільки ви хочете, вона сказала, я хочу 200 гривень. Але нагадаю, що це було 10 років тому. Я взяла, думаю, 200 гривень. Ну, тоді це було такі нормальні гроші, згадайте. Думаю, потім розберусь, буду вчитися. І я зрозуміла, що бурштин, реально. Ось. І сьогодні вирішила, мені попалось такий прозорий бурштин, тут нібито як з димкою. Ось намистинки, бачите? Називається бурштин з димкою. Він нібито прозорий, а всередині щось, якась така димка є, а є повністю прозорі. Так, не виходить. Я вирішила пошукати його в каталозі. Я сьогодні перерила стільки каталогів, найбільш популярний оцей. Тут я його взагалі не знайшла. Передивилася ще багато каталозів. Інколи вироби дублюються. І ось знайшла в цьому каталозі. Бачите, ось така сама форма. Трикутна. Ще їх називають трьохгранні. А для мене це намисто часів Олімпіади. Ось так воно виглядає. Тут у нас бурштинова застібка. До речі, вона працююча. Зазвичай вони відразу ламаються і ставлять іншу, а тут працююча. Ось, але саме прозорого варіанту я не знайшла. Це намисто має вагу зазвичай середньо від 35 до 45 грамів. Тут 41 грам. Ось таке намисто. Зараз мені навіть самій смішно, що 10 років тому я сумнівалася, що це натуральний матеріал, що це бурштин. Так, і ось ще в мене друга брошечка. Теж шукала її в каталозі, не знайшла саме таку, бо бачите так, щось вона в мене скоче.
Бо тут у нас листочок і три ягідки. Якщо чесно, коли я її замовляла, я не звернула увагу, що там ще висить третій ціпок, і ця брошечка потребує реставрації. Так, їде вона в мене. Ззаду в неї таке латунне кільце, там стоїть клеймо 7 яка, і від кільця в нас іде 3 ціпочки. На одній з них немає, на жаль, ягодки, ягодка з пресованого бурштину я шукала в каталогах. І покажу, що я знайшла. Так, зараз ми це приберемо. Ось, бачите, ці брошечки з листочком, дві ягодки, вони на ягодки кріпляться на латунній дузі. А тут в мене інша. Ну, я думаю, що в мене раніше. Ось так виглядає. Знайти ягідку не проблема. В мене колись в шафі вони лежали, запчастини. Я їх використала, зараз треба шукати. Ну, на жаль, я відразу не побачила, бо зазвичай, бачите, тут дві ягодки. А коли вже отримала посилочку, дивлюсь, що вона з дефектом. Ось така брошечка. Я дуже часто звертаюсь до каталогів, шукаю, в мене є улюблені каталоги, є щось там в нотатках. Цікаво знайти. Ось такий сьогодні в мене день цікавий. Всім гарного дня, до нових зустрічей. Маєте запитання, пишіть у коментарях, ставте лайки, підписуйтесь. Хочете продати бурштин, пишіть мені у Viber. Всім гарного, продуктивного дня!